Влучне око та міцна рука. Це стало головним мотивом стрілецького кубку свободи пам'яті видатного командира українських повстанців Романа Шухевича. Якщо держава воліє витрачати гроші на зайве, то скоро нас буде позбавлено необхідного. Саме через погане централізоване фінансування таких дисциплін жовто-блакитні і вирішили взяти під свою егіду цей спорт та поєднати фізичний гарт з уроками історії.
Роман Шухевич загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і тому ми, вшановуючи його пам'ять, увіковічнюючи його пам'ять, хочемо, щоб молодь на сьогодні е, якраз займалася спортом і, власне, не тільки сиділа за комп'ютерами чи в барах. Цей турнір є поєднанням пам'яті, історичної пам'яті наших героїв і фізичному розвитку молоді.
П'ять команд з різних куточків України змагались в дванадцяти номінаціях за право вважатися кращими в бойовій та політичній підготовці. І старші, і молодші учасники з ентузіазмом дірявили мішені, аби наочно продемонструвати набутий рівень професіоналізму.
Проводили ми з двадцять восьмого лютого по третє березня турнір, присвячений пам'яті генерала Шухевича, який організувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Цей турнір стає традиційним. Перший раз він проводився в минулому році. В цьому році приймало участь вже шість команд, приймало п'ятдесят шість спортсменів. Змагання стають досить таки цікавими. До нас приїжджають команди з інших областей. І в наступному році, я так думаю, є така домовленість зі «Свободою», яка фінансує ці змагання, що вони будуть ще більш представницькими.
Організатори турніру на відмінно підготувалися до прийому спортсменів. Зірки світового рівня радо взяли участь у заході, аби не тільки зафіксувати поставлені рекорди, але й поділитися досвідом та навичками з майбутніми чемпіонами. Тендітна дівчина, яка в реальному житті не здатна вистрілити в живу істоту, клала мішені на знак якості навіть в непрофільній дисципліні.
Я постреляла, в общем-то, выше своей, св- э, как бы своей контрольной, ну, отметки. Турнир проходит очень замечательный. Э, Я смотрела очень красивые кубки, красивые медали, хорошая организация. Ну, в общем, все на таком довольно-таки высоком уровне.
Найкращі традиції продемонстрував і ветеранський склад стрільців Хмельниччини. Навіть попри вік та побутову зайнятість, ці люди прийшли підтримати спорт, якому вони присвятили життя.
Відношусь до, до ветеранів з кульової стрільби, тому результати дещо були нижчими, ніж ті, які я показував раніше.
коли тренувався в цьому тирі.
Такі перегони сприяють не тільки популяризації цих важливих, але дещо занедбаних дисциплін. Вони допомагають з'явитися новим зіркам на спортивному обрії країни. Серед молодшого покоління до списків рекордсменів впевнено потрапила представниця півдня України. Юність не заважає їй влучати з пістоля в коробку сірників з п'ятдесяти метрів.
Я приехала с командой города Херсона. Спасибо, что нас пригласили. Очень хорошо все организовали, все очень понравилось. Я и выбила из четырех триста шестьдесят восемь очков. Это самый лучший мой результат на это время.
Свободівці навіть не очікували, що їх сприяння в організації цього турніру надасть такий позитивний ефект. Азарт, бажання бути кращими та жага до перемоги, яку продемонстрували спортсмени, переконали прихильників Олега Тягнибока, що вони роблять важливу і потрібну справу для майбутнього. Тому обіцяють не кидати на призволяще тренерів та спортсменів, завдяки ентузіазму яких стрільба ще існує на теренах України.
Ми провели цей турнір за підтримки народного депутата Ігоря Сабія, враховуючи, що ми маємо зараз уже народних депутатів, у нас є можливість аналогічні заходи проводити за підтримки народних депутатів від «Свободи».
Дмитро Карамазов, Дмитро Сорокін для тридцять третього каналу.